Оля, щойно розпочавши свою зміну і тільки встигнувши відвести пару клієнтів, отримала терміновий дзвінок від боса. Валерій вимагав, щоб вона негайно приїхала до офісу їх фірми-перевізника, і це її насторожило. Останнім часом вона нічого не порушувала, дотримувалась правил дорожнього руху, хоча іноді, поспішаючи в аеропорт з клієнтами, доводилось перевищувати швидкість. Але через такі дрібниці Валерій ніколи не викликав. Вона губилась в здогадах. Припаркувавши свою шкоду на майданчику перед офісом, вона побачила Валерія, який курив біля входу та розмовляв з якимось чоловіком. Було видно, що Валерій був трохи напружений. Чоловік, який стояв поруч з ним, здався Олі невиразно знайомим. Точно, це її клієнт з минулої зміни, якого вона підвозила до аеропорту. Той самий, який дуже поспішав на літак та забув в її машині гаманець. Серце Олі забилось частіше. Вона згадала, як після зміни виявила в салоні гаманець. Відкривши його, побачила товсту пачку купюр та безліч кредиток. Якийсь час вона тримала в руках чуже багатство, подумки уявляючи, що могла б купити на ці гроші. Нове плаття, красиве взуття, щось для дому. На мить вона навіть уявила, як її життя змінюється, але відразу спустилась на землю, розуміючи, що зробив вона таке, втратить роботу, а головне – втратить повагу. Вона віддала гаманець клієнта в той же день шефу. Валерій ще похвалив її за чесність, але його очі підозріло блищали. Маша подумала, що нарешті її чесність буде винагороджено. Шеф помітив, як вона вийшла з машини, та посміхнувся. Він щось сказав чоловікові, і обидва зайшли до будівлі. Маша увійшла до офісу та піднялась на другий поверх, де розташовувався кабінет власника. Повітря сигаретним димом та дешевою кавою вдарило в ніс. За столом в невеликій захаращеній кімнаті сидів Валерій, розвалившись в кріслі. Клієнт сидів на стільці перед ним. «Ну що, Олю, заходь, не соромся», – єхидно сказав Валерій, махнувши рукою. «В нас тут з твоїм клієнтом невелика справа. Він каже, що залишив свій гаманець в тебе в салоні». «Так, було таке», – спокійно відповіла Оля. «Після зміни я його вам віддала, Валерію Захаровичу. Ви ж самі мене похвалили за чесність». Валера видав неприємний смішок. Похвалив, похвалив. Ось тільки шеф кивнув на гостя. Каже, що там було вісімдесят тисяч гривень. А в гаманці, який ти мені віддала, не було й гривні. Оля відчула, як її щоки розчервонілись. вісімдесят тисяч гривень для неї це дуже багато.
Вона стиснула кулаки. Її серце забилося ще сильніше. Там було сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень, але я їх не брала, вигукнула Оля, дивлячись прямо на Валерія. Клієнт, який до цього мовчки спостерігав за сценою, спокійно сказав: «Ну, от бачите, я ж казав, що в гаманці були гроші». «Валерію Захарович, я ж вам все віддала», відчайдушно вигукнула Оля, відчуваючи, як сльози підступають до очей. «Що ви на мене намовляєте?» Валерій схопився з крісла. «По-твоєму, я брешу?» – кричав він. «Я тебе пригрів, а ти виявилась злодійкою. Ви брешете», намагаючись себе трохи стримувати, гукнула Оля. «Брешеш тут тільки ти». «Геть звідси, з мого кабінету», – закричав він, схопивши її за плече та грубо став штовхати коридором, а потім сходами, поки не вивів її в офіс, де сиділи оператори та інші водії. Слідом за ними вийшов з кабінету і той чоловік. «Всі бачили», – закричав Валерій, грубо виштовхуючи Олю до центру. Вона вкрала гроші в клієнта. Я її звільняю. Повернувся до дівчини та гаркнув в обличчя. «Провалюй, з цього дня ти тут більше не працюєш». Для Олі цей момент став ударом. Вона чекала подяки, а отримала несправедливі звинувачення та публічне приниження. Вона з жалем подивилася на колишнього клієнта, який стояв осторонь. «Як вважаєте за потрібне?» – крикнула вона, відчуваючи, як голос зривається. «Можете обшукати мою квартиру. Якщо знайдете, заберете». Чоловік раптом змінився в обличчі. «Якщо ви дозволите, я б глянув», – сказав він. «Ви далеко живете?» «Ні, недалеко», – кинула Оля, все ще не вірячи в те, що відбувається. «Тоді поїхали подивимось». Швидко та рішуче вимовив він та рушив до виходу. Валерій посміхнувся. «Робіть, що хочете. Гаманець я вам повернув, а ти, злодійка, сюди більше не повертайся». Оля мовчки їхала в машині. Клієнт всю дорогу теж мовчав. У Олі в душі була образа, а в голові крутились несправедливі слова вже колишнього шефа. Вона втратила роботу, єдину опору в житті. І все через чужу підлість. Вони під'їхали до будинку. Квартира була невеликою, але чиста, одна кімната та маленька кухня. Були обставлені простенькими меблями – диван, плита, пара шафок, невеликий столик та телевізор. От і все її багатство. Чоловік, увійшовши, озирнувся по сторонах, і Оля помітила в його погляді, що шукати тут щось безглуздо. «Ви, я бачу, особливо не шикуєте», – тихо промовив гість. «Непомітно, що у вас водяться зайві гроші. Вам би ці вісімдесят тисяч в нагоді б стали». Оля різко обернулась. Образа знову захлиснула її з головою. «Знову ви натякаєте?» – вибухнула вона. «Я не брала ваших грошей, зрозуміло? Але звідки ви знаєте точну суму, яка була в моєму гаманці?» – запитав гість, не підвищуючи голос.
Оля заплющила очі, немов згадуючи той момент. Брехати не буду. Я подивилась, що в ньому було, і не приховую, що я вийняла гроші та порахувала. Так, мені дуже потрібні гроші. І на одну мить я уявила, що могла б на них придбати. Вона розплющила очі та подивилась на Олексія. Але я поклала ваші гроші назад в гаманець. Я не злодійка. Я знаю людей, які крали. Ніхто з них добром не скінчив. Я не піду цим шляхом. Чоловік уважно слухав, і в його очах з'явилося щось схоже на повагу. А квартира у вас звідки тоді, коли заробітків нема? Бабуся залишила. Є документи, спокійно відповіла Оля. Гість, здавалося, все зрозумів. Раптом він заговорив. Олю, так вас зовуть, вірно? Вона кивнула, і він продовжив. Слухайте, давайте по-чесному, Бог з ними, з цими грошима, але в гаманці був невеликий папірець з важливою інформацією. Ви її не бачили? Це така серветка з цифрами. Він вичікувально глянув на колишню таксистку та лише похитала головою. Тоді він продовжив. Прокляття, це код від нового сейфа. Буквально перед самим від'їздом мені вмонтували в стіну новий сейф, і я похапцем записав код від нього на тому, що підвернулось під руку. Не пам'ятаю, що там. А в сейфі лежать дуже важливі документи, і я не можу їх дістати. Потім побіг до таксі, тому що спізнювався на літак. Власне, ви мене і везли. До речі, дякую, що довезли вчасно. А ви керуєте лихо, він раптом посміхнувся, і Оля вперше побачила його по-справжньому. Оля посміхнулась відповідь. Її образа поступово зникла. Ви ж самі відчули, що щось не так, заспокоюючись, сказала Оля. Його посмішка, його слова, він ніби грав. І він дуже сильно на мене накричав, коли я назвала точну суму. Чоловік кивнув, так, реакція вашого шефа була надто емоційною для звичайного непорозуміння. Він не просто захищався, він прямо накинувся на вас. І це нагадує прикриття власного злочину. Я щиро співчуваю, що через все це ви залишились без роботи. Оля важко зітхнула, позбувся мене, як від свідка. Я б з задоволенням подивилась на його бліду пику, коли його нарешті дотиснуть з афери. До речі, ми можемо спробувати дістати ваші гроші. Як вас звати? Вибачте, Сергію, відповів чоловік та рішуче додав. Мені найважливіша та серветка з кодом. У мене є одна ідея, сказала Оля, підходячи до невеликої шафки. Якщо діятимемо спільно. Вона дістала літрову скляну банку з-під раковини, витягла якийсь старий мішок, дістала ножниці та шматок паперу. Сергій з цікавістю спостерігав за її діями, не ставлячи зайвих питань.
Оля спритно, орудуючи ножицями, нарізала тканину і папір і почала заштовхувати їх в банку. Я пам'ятаю, як в дитинстві хлопці так робили, говорила вона, не відриваючись від роботи. Ми називали це димовухою. Головне, більше мішковини напхати. Сергій нарешті не витримав. І що це дасть? Оля підняла на нього очі, і в них горів вогник азарту. Валерій любить курити в кабінеті після обіду, тому датчики диму там вимкнено. Викуримо його в прямому розумінні слова з кабінету, щоб знайти вашу серветку. Вона закінчила свою справу, щільно закриваючи банку кришкою, потім продірявила кришку та розширила отвір. Якщо будемо діяти разом, повторила вона, дивлячись на Сергія та витягуючи з дірки в кришці кінчик паперу, то все вийде, і цей пацюк в нас ще потанцює. Сергій посміхнувся, дивлячись на її палаючі очі. Я в справі, Оля. Я вже знаю, як його відволікти. Оля та Сергій повернулись до офісу під час обідньої перерви. Офіс, зазвичай наповнений шумом дзвінків та розмов, тепер здавався тихим. На телефонах сиділо лише кілька чергових операторів. Оля впевнено пройшла повз столи, кивнувши в бік кімнати відпочинку, звідки долинав тихий гомін голосів. Слідом за нею, намагаючись не шуміти, крався Сергій. Діставшись до кабінету Валерія, Оля без слів вказала на себе і на двері комори, а потім на Сергія та двері до кабінету. Він розуміюче кивнув, і Оля зникла в коморі. Вона причаїлась та почула, як пролунав глухий стукіт. Потім незадоволений стогін Валерія. Сергій щось казав йому нерозбірливо. Почувся неприємний скрипіт відсунутого стільця по підлозі. Невдоволений гомін Валерія і слова Сергія ставали все ближче, а потім голоси пішли. Оля зрозуміла, настав час діяти. Вона тихенько вислизнула з комори, забігла до кабінету Валерія. Швидко піднесла сірник до банки. Той спалахнув та згас. Оля квапливо запалювала один сірник за іншим, але вони не хотіли горіти. Оля озирнулась. На столі біля переповненої попільнички лежала запальничка Валерія. Оля схопила її та чиркнула. Вогник охопив імпровізований гніт з паперу, що стирчав з дірки. Дівчина дмухла на папір та чекала, коли вогонь дістанеться тканини. Пройшло пару хвилин. Нарешті з банки потягнувся їдкий дим, який став потихеньку валити. Вона запхала димовуху під стіл, потім підбігла до вікна і прочинила його, щоб дим було видно зовні. Обережно визирнувши вниз, Оля побачила біля входу Сергія та Валерія. Вона ледве чула їхню розмову. В неї в квартирі порожньо, говорив Сергій. Їй, звичайно, такі гроші б не завадили б.
Може, в поліцію заявити? Я вам так скажу, не треба ніякої поліції, відповів Валерій, потираючи руки. Запечуть сирітку, а гроші все одно не повернете. Гроші то вона, мабуть, вже тю-тю. Раптом Сергій підвів голову та подивився в її бік, прямо на відкрите вікно кабінету. Слідом за ним вгору подивився Валерій. Оля встигла побачити, як його очі розширились від жаху, а рот почав відкриватися. Оля відскочила від вікна, а знизу вже почулися крики. Пожежа! Горимо! Затамувавши подих, вона вискочила з кабінету та пірнула назад до комори. Серце билось в грудях. Все йшло за планом. За хвилину Оля почула глухий тупіт. Це Валерій, захекавшись, біг коридором. Його важке дихання ставало дедалі голосніше. І ось вже пролунав сильний хлопок дверима кабінету. Оля вискочила з комори та буквально ніс до носа зіткнулася з Сергієм. Він теж захекався, але очі його були ясними та рішучими. Вони переглянулись і, не змовляючись, забігли до кабінету. Під завісою їдкого диму на карачках повз Валерій. Він притискав до своїх грудей кілька пачок грошей, одна з яких була завернута білою серветкою. Він щось бурмотів, бо в зубах в нього була затиснута шкіряна папка з документом. Раптом він вперся в чиїсь ноги. Валерій підвів голову та побачив Сергія та Олю, що стояли над ним. Дим почав розсіюватись, коли в дверях кабінету з'явились інші співробітники. Хтось доїдав свій бутерброд, хтось просто витріщився на шефа, що повзає по підлозі з грошима в руках. Сергій, не кажучи ні слова, простягнув руку Валерію та спритно вихопив з його рук пачку грошей, завернутих білою серветкою. Переконався, що на серветці намальовані цифри важливого коду. Швидко при всіх очах він перерахував купюру. сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень, голосно промовив Сергій, підносячи пачку догори, щоб всі могли бачити. Валерій виплюнув шкіряну папку з документами та нарешті зміг говорити. Це не те, це не я, бурмотів він, намагаючись що заперечити, але було вже занадто пізно. Оля зробила крок вперед, її голос прозвучав твердо та рішуче. Працювати з такою нечесною людиною тільки себе бруднити. І як добре, що я звільнена, навіть дихати з ним одним повітрям гидко. За їхніми спинами почувся гомін. Він же злодій, вигукнув хтось. Він обікрав клієнта, вказав інший. Я не буду працювати на це опудало, пролунало з натовпу. Ропіт посилювався, поки один з водіїв, що стояли попереду, не сказав за всіх. Пишемо заяву, хлопці. Оля та Сергій, протискаючись через натовп, вийшли на свіже повітря. На обличчях в обох грала переможна посмішка. Оля міцно стискала в руках банку з тліючою мішковиною, щоб Валерія не було шансу звинуватити їх в підпалі. Вони обернулись на будинок офісу. З вікна тягнувся тонкий Зникаючий струмочок диму. З дверей виходили люди, незважаючи на розпал робочого дня, але вони не сідали в машини, а купками, перемовляючи, йшли до виходу з парковки. Сергій, дивлячись на Олю, засміявся. Треба ж, яка ви безбашена, Олю, вимовив він із захопленням. Я навіть уявити не міг, що ви на таке здатні. Які у вас плани на сьогоднішній день? Ви що, забули, відповіла Оля, розводячи руками. Я безробітна. Тоді я готовий наняти вас. Ходіть до мене особистим водієм. Оля завмерла, не вірячи своїм вухам. Так куди їдемо? Запитала вона. Її серце билось від щастя. В один непоганий ресторанчик, відповів Сергій, відкриваючи їй водійські двері машини. Потрібно ж відсвяткувати таку пригоду і більше дізнатися про мого нового особистого водія. Оля завела престижну іномарку Сергія, повезла свого нового роботодавця в першу поїздку. Через півгодини вони сиділи в затишному куточку дорогого ресторану, де панувала тиша та приглушене світло. Знаєте, Олю, сказав Сергій, відклавши меню, ви самі того не розуміючи, висмикнули мене з рутини, з нескінченного колеса турбот та угод. Я так звик до цього, що вже не помічав, як життя перетворюється на сірі будні. Ви нагадали мені, що є ще й пригоди, і що чесність – це не пережиток минулого. Я щиро вдячний вам за це. Оля дзвінко розсміялася, привертаючи незадоволені погляди клієнтів за сусідніми столиками. Ось бачите, а казали, що я злодійка, сказала вона та вказала на його обличчя. А у вас тут слід від бруду. Вона взяла зі столу серветку та, не чекаючи відповіді, обережно витерла куточок рота Сергія. Він здивовано глянув на неї, потім на серветку. Е, серветка, шепотів він, і його обличчя осяяла широка посмішка. Якби не серветка, я не зустрів би вас. Оля розсміялась у відповідь, і вони, забувши про гостей та дорогий інтер'єр, сміялись, дивлячись один на одного. Цей момент, не відчуваючи різниці між жебраком та багатим, між колишнім клієнтом та звільненою таксисткою, але ще щиру радість та зародження нової симпатії.